Вітаю, друзі! Ми на каналі Odesa і Transport, з вами Олександр Вельможко, як завжди. І зараз ми поговоримо знову в черговий раз про російський Чорноморський флот, що він робить, куди він сховався та що від нього можна чекати. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Ми не так часто зараз аналізуємо діяльність російського Чорноморського флоту через те, що він фактично зазнав стратегічної поразки та не являє собою такої дуже серйозної та дуже актуальної загрози. Але відстежувати його як потенційну загрозу все ж таки треба. І зараз на основі найсвіжіших космічних знімків, які датовані останніми днями лютого, ми можемо зробити висновки, де стоять російські кораблі та що вони роблять. Більшість кораблів російського Чорноморського флоту на основі даних цих знімків ховаються у своїх базах у Новоросійську та Севастополі. Новоросійськ я поставив на перше місце саме тому, що більшість їх відносно нових та більш цінних бойових кораблів залишаються зараз саме там, якнайдалі від українських ракет та українських морських дронів. А в Севастополі, відповідно, залишаються ті кораблі, які є застарілими, які не мають ударного озброєння і, відповідно, не є такою великою цінністю для самої Росії і не є цікавою ціллю для українських сил. Але ситуація може змінюватися будь-коли, і ті російські кораблі, які виконують ті чи інші задачі у морі, вони є законною ціллю для українських сил, і тому вони там знищуються. І саме тому у Чорному морі за останні там декілька тижнів систематично перебуває всього по одному, два, три, не більше російських корабля. А кораблі-ракетоносці дуже рідко виходять у море. І тепер ось які кораблі стоять у Новоросійську. Ми бачимо, що там біля причалів як військово-морської бази, так і інших портових причалів стоять обидва ракетні фрегати проекту 11356, це адмірал Ессен та адмірал Макаров. Там стоять і два нових ракетні корвети проекту 22800 під назвами «Амур» і «Туча». Там також є три ракетні корвети типу 21631 під загальною назвою «Буян-М», два чи більше патрульні корвети типу 22160. Серед десантних кораблів ми побачимо, що там є новий десантний корабель Пьотр Моргунов, там є два великих десантних кораблі проекту 775 і один старий проекту 1171. Тобто у Новоросійську стоїть 4 Десантні кораблі з тих восьми, які залишилися у Росії на Чорному морі. Також розвідувальний корабель «Приазов'є» та деякі більш малі та слабкі бойові одиниці, які зайняті допоміжними функціями. У Севастополі безпосередньо на вході стоїть самохідний плавучий кран на вході у головну Севастопольську бухту, і там же знаходиться, так би мовити, загон для бойових дельфінів, які також охороняють вхід до Севастопольської бухти. У самому Севастополі, у бухті Голландія, це північна сторона, це така традиційна стоянка великих надводних кораблів Чорноморського флоту Росії, стоїть старий сторожовий корабель або фрегат «Питливий». Там стоїть один з малих протичовнових кораблів або корветів проекту 1124. Там стоїть пошкоджений майже рік тому українськими морськими дронами розвідувальний корабель «Іван Хурс». Там стоїть захоплений 2014 року у України корабель управління штабний корабель «Славутич», рятувальні судна «Комуна» 1913 року побудови та «Саяни». У Інженерній бухті стоїть малий ракетний корвет, ракетний корабель «Циклон» проекту 22800 та два захоплені у України у Бердянську у 2022 році артилерійські бронекатери «Аккерман» і «Вишгород». Також безпосередньо у Графській бухті стоїть великий десантний корабель проекту 775 «Костянтин Ольшанський», це захоплений 2014 року у України. У південній бухті Севастополя стоїть великий десантний корабель проекту 775 «Азов». Там стоїть захоплений у України 2014 року підводний човен «Запоріжжя» та корабель-музей «Сообразительний». У Корабельній бухті та у причалів і у доках Севастопольського морського заводу стоїть великий десантний корабель проекту 775 «Оленегірський горняк». Там стоїть однотипний корпус десантного корабля «Мінськ», який був у вересні минулого року там знищений. А у сухому доці стоїть корпус підводного човна «Ростов-на-Дону», також знищений. У Кіленбухті та у причалів 13-го судноремонтного заводу стоять два протичовнові кораблі корвети проекту 1124, кілька тральщиків та десантні кораблі Микола Фільченков проекту 1171 та Ямал. І у плавучому доку знаходиться сторожовий корабель або фрегат проекту 1135 «Ладний». Які висновки ми можемо зробити з цієї дислокації? Не видно нових підводних човнів проекту 636-3, яких у боєздатному стані залишилося на Росії у Чорному морі 3 одиниці, а також підводного човна «Алроса» більш раннього проекту.
Саме ці три підводні човни зараз можуть нести найбільшу загрозу для України, пов'язану із можливими запусками ракет «Калібр». Але з вересня минулого року російський Чорноморський флот здійснив всього 4 ракетні удари. Один був ще у вересні, а інші 3 на початку 2024 року. І за оці три останні удари росіяни випустили 8 ракет «Калібр», і всі 8 були збиті системою протиповітряної оборони. Надводні кораблі при цьому, скоріше за все, не використовувалися, тому що кожен вихід надводних кораблів Чорноморського флоту, він фіксується, їх дислокація за допомогою засобів розвідки різних способів, а також за допомогою союзників, вона постійно моніториться, і ці кораблі постійно знаходяться під прицілом. А також і інші кораблі теж знаходяться під прицілом. І саме тому нам слід дійсно мати на увазі загрозу від російських підводних човнів та зауважувати, що можуть являти собою певну загрозу і надводні кораблі. Але насправді російські кораблі Чорноморського флоту майже не можуть завдавати ракетних ударів. Чому? Тому що вони можуть вантажити ракети «Калібр» собі на борт лише у Севастополі. І це може робитися лише під загрозою постійних ударів морськими дронами, чи ракетами, чи дронами-безпілотниками з повітря. І тому росіяни дуже швиденько заходять до Севастополя, вантажать на один чи той чи інший свій корабель одну ракету і буквально за годину-дві виходять знову, щоб українські сили не встигли зреагувати. І саме тому вони просто бояться використовувати ракети «Калібр». Ще можливо і те, що ракет «Калібр» у російському Чорноморському флоті зараз майже немає, тому що закінчився боєкомплект, а з виготовленням нових є великі проблеми. І ще треба зауважити, що якраз у лютому 2024 року був офіційно звільнений командувач Чорноморського флоту адмірал Соколов, той самий, який після ударів по штабу Чорноморського флоту у вересні 2024 року, 23-го, вибачте, він кудись зник і після цього з'являвся на публіці лише у вигляді таких собі статичних картинок на якихось телевізійних програмах. Тому російського Чорноморського флоту як такої організованої бойової сили немає, він втратив бойову спроможність, він не здатен проводити операції у західній частині Чорного моря, і його діяльність обмежується лише, так би мовити, присутністю, це один момент, і дуже такими рідкими, дуже нечастими ракетними ударами і логістичними операціями для забезпечення власних же російських сил у окупованому Криму. І все. Цей флот зазнав, ще раз підкреслю, як і на початку нашого ролику, повної стратегічної поразки. Те, що він ще є, це просто Недопрацювання українських сил та недопрацювання самого ж російського командування, у якого є давня традиція топити свій чорноморський флот. Бажаю їм цю традицію продовжити. Стежимо далі за росіянами у морі. До побачення. Слава Україні!